В останній навчальний день перед канікулами учні початкових класів загальноосвітньої школи номер шість долучилися до відзначення загадкового свята Геловіну. Ставлення дорослих до цього дня суперечливе, проте діти нічого поганого у святкуванні Геловіну не вбачають. Навпаки, їм подобається одягати різні, сповнені таємничістю елементи одягу і робити чудернацький грим. До створення образів на Геловін діти разом із батьками підійшли креативно. Деякі вчителі підтримали вихованців і також підібрали цікаві елементи вбрання, щоб відповідати тематиці свята. Кожна паралель від першого до четвертого класів мали власну програму святкування Геловіну. Діти дізналися про походження цього свята і причини, чому його відзначають, вивчили геловінську пісеньку, смакували тематичними смаколиками та виготовляли захисні атрибути. Школярі впевнені, що святкування Геловіну не передбачає щось погане. Навпаки, це можливість отримати гарні емоції та вивчити традиції інших народів. Геловін традиційно відзначають у ніч проти першого листопада. Це одночасно найстрашніше і найвеселіше свято у році, яке шанують у багатьох країнах світу.